Той, хто знає, чого хоче, обов'язково досягне свого. Влада Ящук чітко визначила свою ціль і кожного дня здійснює маленькі кроки для її досягнення.
А ось і я, Владислава Ящук. Мені 10 років, навчаюся я в 4 класі. Дуже люблю малювати. У мене є дуже багато картин, яких я роблю. Я дуже люблю робити подарунки. Це я зробила своїми руками подарунки для дівчат, з якими я буду змагатися на конкурсі «Міні-міс Україна». Я дуже люблю читати. У мене вдома лежить дуже багато книжок. Мої найулюбленіші – це «Прокляте болото», «Відьма недоучка». Я очень люблю играть в Мегаполию «Испытай удачу». Это очень интересная игра. Это моя любимая игрушка. Его зовут Мишка. Мы с ним играем. Даже бываем спим на полу, если мама разрешает.
Англійська. Швидко та впевнено. Телефон 466 101.
Вам подобається? Замовляйте.
Я очень люблю кататься на велосипеде. Я его с 10 на 1 выношу всегда, чтобы кататься. Езжу на велосипеде до модельной школы, потом назад. На тренировку езжу с ним. Езжу даже кататься на «Спартак», чтобы там повеселиться.
Друг – це музикант серця. Він завжди заспіває твою мелодію, якщо ти раптом забудеш слова.
А ось і ми її друзяки.
Меня зовут Соня, я хорошо дружу с Ладой. Мы вечно гуляем вместе, мы даже один раз ходили в парк и гуляли, но мы очень веселились. Она очень добрая. Когда она приносит конфетки или сладкое, мы делимся друг другом. У нас очень похожие характеры. Мы когда даже ссоримся, мы не можем. Мы 2 минутки постояли, например, в раздевалке, одеваемся, а потом, когда выходим, мы сразу миримся.
Мы очень любим вместе кататься на самокате. И был такой случай, когда мы упали вместе с самоката <laughs> прям в лужу. Я тогда расплакалась, Влада меня поддерживала. Ну, Влада тоже тогда плакала. Она очень смелая, сильная, у нее хороший характер.
Мы с Ладой очень хорошо дружим, но почти мы лучшие подружки. Один раз мы пошли с Ладой кататься на роликах. Ну, она один раз упала, но как бы она хотела заплакать, но я ее поддержала. Когда я падаю иногда, она тоже меня поддерживает.
Она человек хороший, доброжелательный. И когда мы покупаем какие-то сладости или вещи, мы всегда с ней делимся.
Она все время с нами гуляет, она ходит к нам во двор, и мы с ней проводим очень много времени.
Англійська. Швидко та впевнено. Телефон 466 101.
Моя фішка – це аеробна гімнастика. Я дуже люблю їй займатися. Я займаюся вже з 5 років, і в мене багато досягнень. У мене дуже багато медалів. Є золоті. Перше змагання моє проходило в місті Житомирі, коли я була ще маленька. Я там робила багато трюків, ну, колесо, шпагати, отжимання. Я була на Кубці Києва на чемпіонаті і виграла третє місце. Це для мене була дуже велика перемога. Деякі діти плакали, те, що вони зайняли перше, друге місце. А мене спитали раз, чого ти, в тебе яке місце? Я кажу, четверте, а вони, а чого ти не плачеш? Я говорю, чого плакати? Це ж просто соревнування.
Про нас в першу чергу говорять наші думки, тому що кожна думка має свого господаря.
Я хожу в школу, чтобы учиться, чтобы научиться чего-то. Я хочу быть похожей на маму. Ну, потому что мама добрая, она хорошая, всегда, всегда поддержит в любой ситуации. Настоящий друг должен быть хорошим, он должен поддержать в любой ситуации, быть всегда рядом с тобой. Настоящим другом надо быть, надо просто всегда помогать ему, всегда в любой ситуации его поддерживать. Всегда, в какой он ни был. Для меня очень важно это, чтобы в нашей семье все были здоровы. Идеальная семья должна быть, ну, я не знаю, чтобы никто ни на кого, наверное, не кричал, чтобы было все по ладу. Но я такой не видела еще семьи. Дарить подарки, ну, постоянно говорить тому, кого ты любишь, например, маме: «Мама, я тебя очень люблю», такими словами. Мы с мамой всегда отдаем вещи, которые маленькие очень. Мы отдаем их в детский дом, ну, почти все вещи. И игрушки некоторые.
Я хотела бы стать стоматологом, потому что это интересно, но я еще даже не знаю, но я очень хотела бы этим стать. Люблю, если, например, в выходные дни, люблю погулять на улице, почитать некоторые книжки, посмотреть фильмы, всегда помогать маме, там, убирать постоянно за собой, ну, не мусорить, например, не мусорить и всегда, ну, не кричать на другого человека. В мире я бы хотела изменить то, что чтобы не кидали мусор, это ж, ну, ты ж живешь, и это некрасиво, ну, кидаешь мусор, а потом, ну, это некрасиво. Сама природа, не будет деревьев, не будет травы.
Как надо.
Вам подобається? Замовляйте.
Там, де є твоя сім'я, ти завжди почуваєшся як вдома, бо тільки тут тебе розуміють найкраще.
Привіт! Ми родина Влади. Я мама Інна, виховую дитинку. Я дуже пишаюся нею, пишаюсь, як кожна мама, пишається своєю дитиною. Пишаюсь тим, що вона їздить на змагання. Взагалі і навчання, і в художній школі, і в модельній школі. Такі досягнення в 10 років, має вже такі досягнення. Вважаю, кожна мама має гордість за свою дитину, так і я горжусь. І бажаю, щоб вона і оставалась така же, як зараз.
Влада у нас дуже творча і трудолюбива дитина. Вона з дитинства любила займатися творчістю, фарбуватися, малювати різні малюнки, ліпити, там щось таке, робила неймовірне. Зараз з кожним роком це покращується. Вона доходить до якогось там неймовірного прогресу. З кожним роком вона все дорослішає і стає все кращою та кращою. Я думаю, що коли вона підросте, вона досягне дуже великих висот в своєму житті і завжди залишиться такою, якою вона є зараз, люблячою донькою, гарною дитиною, слухняною ученицею.
Я вас очень люблю всех. <laughs>